18-й день сонця, символ дня – благо, день чистої енергії добра, вдячності і духовного служіння. Сьогодні Всесвіт особливо чутливий до чистих намірів. Усе добре, що ви робите чи думаєте, що відходить від серця, думки, слова, вчинки, повернеться сторицею. Творіть світло, діліться любов'ю, дійте серцем. Для жінок плекайте красу усьому, у словах, у справах, у ставленні до себе. Розкривайте внутрішню м'якість і жіночу силу любові. Добре приділити час близьким, приготувати щось із вдячністю. Для чоловіків день підтримує шлях чесності, добрих вчинків і щирих рішень. Ваші дії сьогодні мають особливу силу. Навіть маленький прояв добра відкриває великі можливості. Камінь дня – жадеїт, камінь доброти, гармонії та чистоти серця. Він наповнює спокоєм, врівноважує емоції, допомагає відчути гармонію тіла та душі. Кристал захищає від негативу, допомагає відкритися любові, пробуджує співчуття, сприяє очищенню енергетики та зміцненню душевного спокою. На фізичному рівні підтримує серце, нирки, очищає кров і знімає втому. Добре підходить для медитації вдячності і прощення. Порада дня. Діліться теплом без очікувань. Добро, подароване від серця, повертається світлом, яке веде далі. Подарунок дня для жінок – благодать, ніжні енергетичні подарунки, квіти, кристали, слова любові. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах», твій природній імунітет.